Архетипи – це універсальні прообрази моделей людської поведінки, здібностей, ролей та життєвих сценаріїв, які зустрічаються у всіх народів світу та мають разючі подібності. Наприклад, образ мудреця та правителя, воїна та слуги, мандрівника чи бунтівника легко уявити людині будь-якої національності чи традиції. Швейцарський психолог Карл Густав Юнг виділив 12 архетипів, які згуртовані за чотирма напрямками: свобода, індивідуалізм, приналежність, порядок. Кожен з напрямків має три архетипи. Архетипи напрямку свобода – невинний, мудрець, шукач. Архетипи напрямку індивідуалізм – воїн, маг, бунтар. Архетипи напрямку приналежність – приятель, блазень, закоханий. Архетипи напрямку порядок – правитель, служитель, творець. Кожен архетип керується своїм девізом. Виберіть девіз, який вам притаманний, та визначте свій архетип.